Сразу кажу название. Е, младша сестра покрасила себе лаком. Перша часть. Даже. Короче, вона каже: "Мам", ну, за- вона у нас по ночам не спить, а їй тоді м, було три чотири годика. І це було літо. Вес- Ну, літо вже. Відкриваємо двері, ну, закриваємо двері, двері тільки ці входні, у мене там дві двері. От. Я кажу: "Мам, а дай Бог", <laughs> таку шутку, ну, я таку типа шутку придумала, а дай Бог сейчас Аделіна зайде і така, і така цей. І вона скаже: "Мам, я губки красила". І красила, і я не знаю, наверное, і на губах. І в неї оце отут рука в, кра... в красному, в красній, в красному лакі, і нога в красному лакі. Мама така заходить. Ну, Аделіна заходить. Ну, якийсь там розовий, или я вже не пам'ятаю. Ну, футболки. Футболки і в трусиках. Вона каже: "Аделіна, що це таке?" А вона сон нічого не поняла. Каже: "Мам, я губки красила". Мама каже: "Боже ти". Ми тоді так з мамою угорали. А хлопці тоді, хлопці е, зарабатували на своїх дівчат. У них вже дівчата були, вони пішли, ну, пішли до там, у нас є такий багач, що е, я вам покажу це. Короче, бере, і, ну, короче, пішли хлопці зарабатують подарки дівчата. І тоді ми просто з- пили з мамою чай. Ми з мамою пили чай. І в цей момент заходить Аделіна. А вона спить у нас, <laughs> внимание, до обіду. Ми поки до обіду пішли там на огород, е, подоїли корову. У нас, кстати, <laughs> тёлка есть. Ну, і коз. Мама, кстати, я вам ще розкажу, що у нас мама, ну, вісім год держа коз. Угу. Ми поки там всі діла зробили, тут тільки ми сідаємо чай пить. Мама бере кружку, <laughs> починає пити, і вона просто це бере на мене. Фу! Я кажу: "А що я сьогодні мила, зачем?" Вона каже: "А ти подиви назад". А вона іде. І я просто в ахуї. Мені було сім год, я при мамі перший раз матюкнулась. Мама каже: "Що?" Ну, вона каже, типу, що? А тоді каже: "Ну, це точніше і не сказати, чесно". <laughs> Я тоді кажу: "Мама, боже, що це за чудовище йде?" А вона зона, я ж кажу, вона нічого не поняла, що тут такого. Сейчас.